Друзі, усім привіт! З вами Неля. І сьогодні у нас дуже особлива розпаковка. Ми сьогодні е, завершуємо наш адвент-календар, і така дуже важлива коробочка для мене. Хотіла поділитися із вами цими враженнями. Така краса. Зараз ми її розглянемо трохи ближче, трохи згодом. А ось цю коробочку, я би навіть сказала, такий кейсик, я б хотіла вам продемонструвати конкретніше. Перше. Knitmaster модель сто п'ятдесят. Так, дуже обережненько знімаємо. Ось така краса. Друзі, ось ця крихітка допомагає мені вже років зо три в'язати шкарпетки і робити багато добрих справ. Хотіла вам продемонструвати. Звісно ж, це не новенька, <laughs> як ви вже могли зрозуміти, такі вже не випускають. Але, але, це одна з простих машинок механічних третього класу. От. Якщо ви хоч трошки рукодільничали, ви вже розумієтеся, як на них в'язати. Бо принципи дуже прості. Ось такі гачки величезні, ними можна в'язати звичайними товстими нитками в'язальними, не купуючи якісь там особливі. Ось тут всі налаштування, ось ці всі рычажки, все це так класнюче робиться, як мені подобається. Я не знаю, я кайфую від цих звуків і все інше. Так, ось тут додаткові аксесуари, усіляке приладдя, ось це гребінки так звані, відтяжки.
І ось тут схема, як це все має вкладатися, але вкладається так, як вкладається. І ось ця таємнича коробочка, що ж тут є? Зараз приберу цю красу, вибачте, однією рукою досить складно. В ній ось тільки приладдя. Це оригінальна коробочка. От. Купа всіляких дрібниць. Це у нас лічильник, це у нас щіточки додаткові, це у нас грузики-вантажики різні. Це називається кошки, наприклад. І це єдине, що я знаю, як називається. Все інше просто красиво. Ось, ось такі вантажики, на які можна причепити будь-які вантажики. А, значить, ось ці штучки я окремо купувала, це називається коромисло для перевдівання з верхньої на нижню фантуру і навпаки. От. Усілякі гребінки для вив'язування малюнків, усілякі відтяжки з грузилами, тут вони досить важкенькі і відтягують, особливо для полотна легесенького, для ниточки легесенькі, вони важкенькі. Так, усіляке приладдя для перевдівання петель. Ага, і ось тут воно так само. Що тут маємо? Знову ж таки для перевдівання петель. Гачок. Запасні гачки. Це такі голочки, які безпосередньо ось тут у нас задіяні. Ось, ось так воно виглядає. Так, ще декери. Йой, там десь мастило пролилося. Тоді не будемо докопуватися. Щіточка для вичищання дрібних деталей. Так, що у нас там є? Вантажики, грузики. Так, ось це ще одна гребінка для того, щоб резинки в'язати один через три. От, варіації на тему. Ще грузила. Ой, три грузила такі моцні. От. Все, що необхідно, є. Але загалом я користуюся ось такими вантажиками, кошками і ось такими грібінками. Отже, друзі, ось така машинка, так, такий загальний вигляд.
Якщо у вас є рукодільниця, яка давно в'яже, рано чи пізно їй таке схочеться. Майте на увазі, що це чудовий подарунок. Краще за будь-які айфони всі разом узяті. Отже, друзі, це була остання коробочка нашого адвент-календаря. Сама така моцна. Сподіваюся, вам сподобалося, було цікаво. Завтра вже Різдво Христове. Бажаю вам відсвяткувати достойно це свято, а також усім мирного неба та Божих благословінь. Всім па-па!